Мої маленькі майстри! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Уже зовсім скоро, за тиждень, до нас прийде велике християнське свято, свято Пасхи або свято Великдень називаємо. Кожна господиня готується до цього свята з особливою любов'ю і готують великодній кошик. Сьогодні ми з вами зліпимо з пластиліна цей великодній кошик. Для роботи нам потрібен буде пластилін різнокольоровий, стеки, серветочка. І ось така серветочка, вона в мене залишилася ще з тих часів, коли ми з вами робили ляльку-мотанку. З цієї серветочки невеличкої з українським орнаментом ми з вами будемо робити рушничок. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Ось тут ви бачите кошик, а в кошику пасочка і яєчка крашанки. Крашанки саме тому, що яєчка пофарбовані одним кольором, в один тон. Ось у мене вже є такий кошик невеличкий. Кошик ми з вами вже ліпили. Ви пам'ятаєте, як його робити. Сьогодні я вам нагадаю. І хочу сказати, що кошик ми можемо зліпити з ручкою, так як тут є, а можемо зліпити без ручки. Це ви вже вибираєте самі, як вам зручніше. Якщо ми ліпимо кошик з ручкою, то це той кошик, з яким ви йдете освячувати пасочки і крашанки. А якщо ми ліпимо кошик без ручки, то це той кошик, який стоїть у вас на столі, також із пасочками і з яєчками. Отже, із пластиліну, який добре вже я ось розім'яла, я стекою відбираю шматочок. І з цього шматочка невеличкого я зроблю денце свого кошика. Форму кошика цього разу я візьму овальну. Минулого разу у нас кошик був круглий, а цього разу я хочу зробити кошик овальний. Тому і денце має бути овальної форми. Ось так розплюскую пальчиками. Намагаюся, щоб це було рівносторонній був овальчик. Ось. Також слідкуйте за тим, щоб товщина цього пласту, що ми робимо, була рівномірною.
Кошики, ви знаєте, що плетуть з лози або з окремого виду верби. А у нас поки що ми з лози не вміємо, тому потренуємося плести кошики з пластиліну. Ось таке денце в мене. Так, викладаємо. Далі нам треба буде нарізати знову ж пластилін шматочками. І з цих шматочків скатати ось такі невеличкі дротики, якщо можемо так сказати. Пальчиками катаємо або долонечкою. Для чого нам ці палички, дротики? Для того, що ми будемо формувати стінки нашого кошика. Ось. Я розкатала, приміряю, прикладаю до денця, приміряю. Ви бачите, що не вистачає, тому розкачуємо ще. Ось я ще підкатала трішечки і приміряю знову ж таки по краю денця. Є, бачите, співпадає. Ось. Забираю, поки що не кріпимо до денця. І викладаю на дощечку. Дітки, нам треба буде скатати ще два ось таких дротики. Ось в мене вже є три таких палички. Зараз ми будемо формувати кошик. Викладаємо один дротик на край і пальчиками притискаємо. Трішечки зайве вийшло, ми його стекою прибираємо. І трішечки притискаємо. Місце стику згладжуємо пальчиками, щоб його не було видно. Ось. Далі ще два дротики, які в нас є, ми між собою переплетемо і утворимо жгутик. Ось такий. Ось так ми це зробимо, прокручуючи. Ось мій жгутик вже готовий, і прикладаємо до нашого майбутнього кошика, формуючи стіночку. Ось ми приклали. Ви бачите, що в нас трішечки залишилося. Ми можемо це виправити. Ми скрутимо трішки міцніше наші дротики. Ось так зробимо. Відпало, можна виправити. Ось так поєднуємо пальчиками і викладаємо стіночку. Дітки, я формую кошик той, який буде стояти на столі. Ось тому ручка тут не потрібна. І стіночки у цього кошика не дуже високі, він, або ще можемо сказати, цей кошик не дуже глибокий. Ось, прикладаємо гарненько. Кожна господиня, збираючи великодній кошик, обов'язково застелює його рушником. Ось, рушник у нас виконає, функцію рушника виконає ось ця серветочка. Зараз ми її обріжемо, такий шматочок, щоб застелити у наш кошик. Ось в мене такий великий шматочок досить рушничка. Ми приміряємо приблизно, скільки нам треба. Ось, накрили десь такий шматочок. Відрізали, підрівняємо край, щоб було рівно. Так, підрівняємо з іншого боку, приберемо ось ці білі частинки. Можемо скласти і приміряємо ще раз. Ось якраз наш рушничок підійде сюди. Так як ми склали, то ви бачите, що ось це ми можемо прибрати, розрізати навпіл. Рушники бувають різні, різні за вишивкою, різні за формою. Ми з вами зробимо рушничок, який буде з китицями. Бачите, цей прямокутничок складаємо вдвоє, накладаючи край на край, так як ми це робимо. І ножицями ми поріжемо ось такі смужечки з краю, які будуть символізувати китиці в рушникові. Ось, відкриваємо. Трішечки дуже легенько ножичками підкрутимо. Акуратно, тому що серветка дуже тонка і ніжна. І застеляємо наш рушник у кошик. От така краса буде. Залишилося наповнити наш кошик пасочками і крашенками. Крашенки, ви знаєте, що бувають різних кольорів, а от для пасочки ми з вами візьмемо жовтий пластилін, гарненько його розім'явши, скатаємо з нього ось такий циліндр. Ви вже знаєте, що таке циліндр, що це за геометрична фігура. На дощечці вирівняємо.
От. Тут сформуємо вершечок пасочки, пригладимо пальчиками і прикрасимо, звісно, біленьким. Ось так. Біленький невеличкий шматочок взяли, розім'яли гарно. Спочатку зробили кульку, потім кульку цю розплющили і трішечки вигнути. Приміряємо до нашої пасочки. Можна взяти ще більше, для того, щоб пасочка була кращою. Ось, прикрашаємо нашу пасочку, кріпимо і беремо, у мене вже є готові ось такі тоненько розкачені смужечки. Беремо стекою і нарізаємо їх дрібненько. Це буде прикраса для нашої пасочки. І стекою викладаємо на пасочку. Дітки, це дуже дрібні детальки, тому ми їх і робимо за допомогою стеки. Ось так з різних боків, різними кольорами прикрашаємо. Ось так. І ще синенького можемо додати. Ось така, ніби справжня пасочка буде у нас. Так, пасочка готова, можемо помістити її у кошик. Така велика. Залишилося сформувати яєчка. Яєчка беремо різнокольорові. У мене вже заздалегідь були підготовлені кульки, і ці кульки нам треба трішечки змінити у формі, тобто надати їм форму яйця. З одного боку трішечки витягнемо, от, а з іншого боку залишимо майже без змін. Ось таке яйце одне помаранчевого кольору витягуємо. Ось, візьмемо червоного кольору. І помістимо у наш кошик. Ось такий великодній кошик вийшов у мене. Дуже буде цікаво побачити, що вийшло у вас, побачити фотографії ваших робіт. Старайтеся, намагайтеся, і у вас все вийде. Бувайте здорові! До побачення!